Батько людської раси Адам, він перша людина, подоба Бога, ім'я його означає "з землі", бо сам утворений він з пороху земного, Бог дихання йому у ніздрі дав, і стала людина живою душею, а згодом подругу від Бога мав, бо їх благословив назватися сім'єю. Єва створена із плоті чоловіка, щоб бути помічницею і другом, щоб мати розуміння, злагоду довіку і бути сповненим єдиним духом. Ми вихідці прямі Адама, нащадками ми є із роду того, та за непослух зачинена їм брама до раю Божого, життя святого. І ми від них отримали у спадок бажання жити, як знаємо самі. Людина схильна до зла нападок, бо хибний розум наш в пітьмі. Бог нам дав дорогу життєву, і ми подобою на нього схожі. Та згрішив Адам, послухав Єву, яку ошукали слова ворожі. Ні звір один, ні пташка ніяка не створені за Божою подобою, на Бога схожа людина усяка. Нічого спільного у нас з худобою. Адам згрішив, та Бог духа не забрав. Адам нам передав на Бога схожість, але і схильність до гріха нам дав. Від того притаманна і ворожість. Людина – вершина Божого творіння, його шедевр і творива вінець, але не завжди слухаєм веління, яке дає нам наш Творець. А Бог послав другого нам Адама, який є головою Божої родини. Вознісся він на небеса у шрамах, бо він став жертвою за гріх людини. Небесний Адам – це є Господь Ісус. Він нас вчинив духовною родиною і сили дав устоять від спокус, щоб вірі йшли земною ми долиною. В Адамі неодмінно всі вмирають, бо гріх приносить смерть. Тож від Адама люди помирають, бо від гріха життя йде шкереберть.
Але Христос воскрес із мертвих, і ми життя знаходимо в Ісусі, лиш може Він гріхи всі наші стерти, коли відродимось в Святому Дусі. У Христі ми всі оживемо, бо Він дорога і правда, і життя, і Бога ми Отцем назвемо, якщо пізнаєм щире каяття. Ми маємо життя фізичне і можемо отримати духовне є життя, якщо сьогодні рішення величне приймемо для зміни долі через каяття. Звернись до імені Його, поклич в своє життя святого Бога, відмовся ти від грішного всього, і в серце прийде вічна перемога.